Так, друзі, вітаю вас на каналі Адмін в селі. Мене звуть Олексій. Давно нічого не знімав, не писав. Хто чекав, вибачайте, але, ну, самі розумієте, в країні, що відбувається. Тож, в цьому відео познайомлю вас зі своїм маслопресом виробництва ТехноМашСтрой, маслопрес, модель М П п'ятдесят, Маслятко. Придбав я його ще у двадцять другому році весною. Довго він стояв без діла. Але в цьому році трішки сипнула соя, тож вирішив, а чому б не спробувати зробити соєве масло, соєву олію точніше. Бо соя такий цікавий продукт. Цей шрот, він коштує в два рази більше, ніж просто продавати сою. Та плюс ще можна трішки набити масло з цього всього. Тож, поїхали. Це не перший мій екструдер, з яким я працюю. Точніше, скажімо так, це перший екструдер, який я купив, точніше маслопрес. Але в мене є ще кормовий екструдер. В наступних відео покажу якось його. От, е, досвіду роботи саме з цим маслятком у мене не було. От, але був досвід роботи з кормовим екструдером. Тож вони трішки схожі в частині запуску. Е, тож цей прес не можна взяти і включити як якусь кавоварку, і він почне щось там давати, бо якщо ви йому дасте одразу повну нагрузку, він просто зупиниться. Маслопрес, до речі, цей е, трьохфазний, працює він через отакий перетворювач, який іде е, в комплекті, ну, йшов в комплекті, я брав. Працює, працює від двохсот двадцяти вольт, е, споживає півтора до полутора кіловат електроенергії на годину. Соя сама по собі дуже така жадібна до олії культура. Вона дає е, приблизно десять процентів на виході масла. От, у мене дає вона трохи менше. Не знаю, десь не рахував, але, коротше, приблизно два літра невідстояної олії з мішка сої. Але враховуючи те, що сам шрот стає, стає ще більш е- дорогим е- під час реалізації, тож це такий непоганий побочний продукт у вигляді олії. Отже, як я його запускав? Звісно, що перед запуском все повинно бути вичищено, якщо ви користувалися ним до цього. <clears throat> Включається на повну подачу. Е, береться приблизно отак от жменька, ну це горсть сої, засипається. І треба дуже ретельно дозувати цю подачу для того, щоб оця частина, тобто робоч-, е, робочі органи самого, е, маслопресу, тобто, е, ця гільза та сам шнек, вони встигли вигрітися, щоб вони прогрілися. Після того, як вони прогріваються, вже можна вмикати повну подачу, бо зараз в мене, е, заслонка відкрита на всю. От, е, по часу прогріву приблизно п'ять хвилин. Тобто сипнув трішки, от, воно одразу буде чутно по тому, як працює двигун, що він схватив навантаження, але як воно пройшло, можна ще трішки підсипати, підсипати, підсипати. Потім вже засипається бункер, відкривається, е, загрузочне оце віконце, не на всю, потихенечку його отак от ворошимо, щоб соя заходила. І вже як, е, десь хвилинки дві він таким чином пропрацює, е, то вже можна буде засипати на повну. Отак от. Тобто я для того, щоб не напартачити нічого, зробив собі, просто запустив таймер. Після того, як система запрацювала, десь приблизно через п'ять-сім хвилин він вже прогрівається достатньо для того, щоб, е, вмикати постійну подачу, так би мовити. Десь вже на десятій хвилині він прогрівся, прогрівся остаточно та повністю відкривається оце загрузочне віконце, з якого вже йде подача, бачите, отак от воно зсипається. Зараз можна буде побачити там сам шнек, сподіваюсь. От. Отак от жвавенько соя уходить. І бачите, отакий от шрот виходить. Його додають у комбікорм. Я планую, е, з часом використовувати його як таку кормову добавку, е, на кормовому екструдері. Буду перетирати кукурузу на палички і додавати сюди, е, туди, точніше, безпосередньо у цей шрот. Е, кукурузою, паличками тими кормлять, е, собак, бо я роблю кашу для тварин. Дуже швидко, дуже зручно, каша не кисне. От. Займаюся цією справою на продаж. Бачите, бункер не дуже такий вдалий вийшов у виробника, бо частина зависає. Тут вже можна побачити, що воно все вже ушло. От, ану.
Ще підсипало трошки. І все. Як ви бачите, загрузка йде на повну. Потужності вистачає. Бачите, засипав і, ну, звук двигуна е, не змінився, бо тут трошки ще було. Тобто він працює під навантаженням, можна сказати, в штатному режимі. От. Так що, якщо ви плануєте щось таке робити на цьому маслопресі, ось вам підтвердження того, що маслопрес виробництва ТехноМашСтрой працює з соєю чудово. Дзвонив на фірму, питав, як там з соєю. Казали, що він, в принципі, на сою не розрахований, повинен працювати там, умовно кажучи, лише з соняхом. А, ще дуже важливий момент, за який я забув сказати. По інструкції, оцю фільєру перед запуском треба закрутити до упора в шнек, після чого відкрутити на два оберти. З соєю це не прокатить, бо коли я зробив по інструкції на два оберти, тиск в зоні цієї розплаву був, ну, розплаву в зоні нагріву був дуже низьким, і вихід з десяти кілограмів сої склав всього грам сто п'ятдесят нефільтрованої олії. Звісно, що це дуже-дуже низька потужність його виробнича. Тож, е, зупинився я на тому, що відкрутив на десь три чверті оберта від е, повністю закритого. Три чверті для сої, і вже йде більш-менш нормальний вихід олії. Якщо ви відкрутите більше, як пише інструкція, тиску буде недостатньо, тертя буде недостатньо, прогрів буде також недостатній для того, щоб соя нормально віддавала своє масло. От. І ви просто перекрутите її на отакий от жмих, і на цьому все. Тобто ви взагалі нічого з сої не отримаєте. Тож я відкручував всього на три чверті. Так що якось так. Якщо є запитання якісь по цьому маслопресу, пишіть у коментарях, з радістю відповім. Все буде Україна! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дизлайки та поширюйте це відео. Гарного вам дня!